Розділ двадцять восьмий, у якому з'являється найвища персона. Мадам Бухенбах була біліша за стіну. «Вони прийдуть», – метушилася директриса, не знаючи, за що взятися. «Мій ведмедику», – звернулася вона до Сили, – «ви маєте вигадати щось особливе. Сьогодні у нас будуть незвичайні гості». Мадам піднялася навшпиньки і прошепотіла Іванові у вухо. «Сам пан президент! Я так хвилююся, так хвилююся», – додала вона вголос. Іван з Міхою вже півтори години думали над новим номером, але в голову нічого не лізло. «Ну що до дідька робити?» – роздратовано кинув Сила і вдарив долонею по цвяху, який стирчав з дошки. Той з легкістю увійшов у дерево. «Ану спробуй його дістати назад», – раптом загорівся Міха. На жаль, цвях не було за що зачепити. «Придумав!» – скочив голий з ліжка і почав танцювати. «Але з тебе, мій коханий ведмедику», – перекривив він мадам Бухенбах, – «три слоники». Один слоник – це було коло довкола шатра на Івановій шиї. «Гаразд», – посміхнувся Сила і нахилився до Міхи. Президент республіки випромінював незворушний спокій. Довкола нього сиділа охорона, яка промацувала очима все шапіто. Президент дивився циркові номери, час від часу поправляючи пенсне. Він хотів відійти від державних справ, які вже не давали йому навіть спати. А оскільки з дитинства любив цирк, то вирішив влаштувати собі маленьке свято. Іван Сила показував новий номер. Він вганяв у дошку велетенські цвяхи долонею. «Хтось собі хоче спробувати?» – запропонував силач глядачам. На арену вибрався сільський здоров'яга, але, видно, трохи захмелілий, бо похитувався. Він впевнено луснув по цвяхові долонею, скрикнув і схопився за руку. Далі заперечливо мотнув головою і поліз назад на своє місце. Сила взяв дошку в руки і припав до неї ротом. Що він робить? Почали перешіптуватися глядачі. Але за секунду зрозуміли. Сила витягав гігантські цвяхи зубами. Вони падали йому до ніг один за одним. Президент задумано погладжував борідку. Охоронці між собою здивовано переглядалися, а зала просто скаженіла. «Браво!» – чулося звідусіль. «Молодець! Ну і сила!» Президенту сподобався цирк Бухенбах, тож він вирішив сфотографуватися на пам'ять. «Хай зроблять знімок із богатирем», – показав він шкіряною рукавичкою на Івана. «Я гратулюю вас за прекрасний виступ», – простягнув президент руку парубійкові. «Я знаменито відпочив». Фотограф блиснув спалахом, а мадам Бухенбах ледь не зомлівала від щастя. «І мене, і мене», – робила вона знаки, аби її сфотографували в колі президента. Той це помітив, посміхнувся і підкликав мадам Бухенбах до себе.
Молодий чоловіче, у вас прекрасне майбутнє, промовив президент на прощання Іванові. Я ніколи не помиляюся, повірте моєму досвіду. Через тиждень Іван отримав розкішний конверт із написом «Адміністрація президента». У ньому було фото, на якому президент тиснув йому руку. На звороті писано Іванові Силі, котрий прославляє республіку, з вдячністю. Це був почерк президента. Розділ двадцять дев'ятий, у якому всі погрожують. Іван почув дивні звуки, ніби плач маленької дитини чи виття невідомої звірини. Звуки чулися із вагончика карлика Піні. Сила спробував відчинити двері, але вони були замкнені. Через вікно було слабо видно, але Іван роздивився. Так і є, карлик удома. Але що він робить? У руці він тримає батіжок і шмагає ним мавпочку Бені. З вагончика знову почулися химерні звуки. Іван рішуче постукав у двері, всередині все стихло. «Піню, відчини!» – крикнув Сила. У відповідь ані чичирк. «Відчини, бо вивалю двері», – ще раз повторив Іван. «Ти мене знаєш». Коли верховинець став напирати на двері, замок клацнув і на порозі постав переляканий карлик. «Чого тобі?» – буркнув він. «Я вже спав». «Де мавпочка?» – грізно мовив Іван. «Відпочиває», – тремтячим голосом відповів Піня. Сила попрямував до великої скрині з одягом, де вона зазвичай ночувала. В самому низу, в куточку, забилася перелякана тварина, яка розумними чорними очима дивилася на Івана. «Беню, ходи до мене». Він взяв мавпочку на руки. «Ще раз дізнаюся, що ти б'єш тварин, скуштуєш моїх гостинців», показав Іван здоровеного кулака. «А Беня поки поживе у нас». Карлик тільки люто блиснув очима. Коли Іван зник із мавпочкою в темряві, Піня завив і шмагнув батіжком стіл. Тоді встав і почав одягатися. Він вирішив діяти. Незважаючи на пізню годину, мадам Бухенбах ще була в цирку. «Пані Бухенбах», – вкрадливо почав карлик, – «Беня зникла». «Як це зникла?» Пані Аделія після зустрічі з президентом все ще перебувала в піднесеному настрої. Певно, дурна мавпа сховалася. Судячи з усього, йдеться про викрадення, наполягав Піня. У моєму вагончику все догори дригом. Але хто це зробив? Мадам Бухенбах стала уважнішою. Я бачив неподалік Івана Силу. Він щось поспішно ніс у руках. Карлик вирішив обійтися без натяків. Мадам зрозуміла, куди хилить горбун. Сила ставав головною зіркою її цирку, і безпідставні підозри такого нікчеми, як цей карлик, почали її дратувати. Я не маю жодних підстав не довіряти Іванові. Зрештою, ми його зараз покличемо і про все розпитаємо. Карлик знітився, залишаючи останній аргумент. А чи знає пані Аделія, що Сила вже сидів у в'язниці? Перейшов він у наступ. І карна справа проти нього досі не закрита.
Усе, досить, мадам Бухенбах аж кипіла. Маленька потворо, просичала вона. Я знаю все, бо вносила за Івана заставу. Але якщо ти, підла твоя душко, вона заліпила карлику гучного ляпаса, ще хоч раз розпускатимеш плітки. Тепер ляпаса горбун отримав з іншого боку. Тоді скуштуєш ось цього, показала вона Піні батога. А тепер геть звідси, і щоб я бачила тебе тільки під час виступів. Карлик, задкуючи, вилетів з вагончика директриси, але перечепився через поріг і з розгону розтягнувся в калюжі. Болото змішалося на його обличчі зі сльозами безсилля. Клянуся, повернув він голову в бік Іванового вагончика, ти за все це відповіси. Мадам Бухенбах хряснула дверима, вона мала свої причини для лютування. Після візиту президента і розмови з його помічником справа проти Івана Сили була закрита. Сьогодні вона одержала свої п'ятдесят тисяч назад, але тримала це в глибокій таємниці. По-перше, заставою вона прив'язувала Івана Сили до свого цирку. А по-друге, гроші зайвими ніколи не бувають. І тут цей дурний карлик мало все не зіпсував. Треба бути обережнішою, зробила висновок мадам і налила собі шампанського. Розділ тридцятий, у якому Іван Сила збирається за кордон. Цирк Бухенбах виїжджав на гастролі. Та ще й які! По всій Європі. Шапіто розбирали, носили туди-сюди речі, щось вантажили, складали. Всі були у тому радісно збудженому настрої, коли попереду довга й захоплююча подорож. Мавпочка тепер жила з хлопцями, і від цього в їхньому вагончику стало ще веселіше. Карлик з Іваном принципово не вітався і не розмовляв. Він часто сидів на самоті й про щось думав, ворушачи товстими губами. Перед від'їздом Піня зустрівся з агентом Фіксою і був розчарований, дізнавшись, що карної справи проти Івана Сили більше не існує. Але ти не бійся, Фікса блиснув золотими зубами. Я буду завжди поруч. Таємна поліція посилає мене за кордон. Ось там ми й проведемо нашу спецоперацію. Він підняв кухоль з пивом. За зустріч у Баварії. Піня промовчав, він уже давно зрозумів, що покладатись треба виключно на себе, тому вдень і вночі карлик міркував над помстою. Іван допомагав дівчатам пакуватися. «Хто це?» – запитав він, беручи до рук старе фото в рамочці. «Мої батьки», – посміхнулася Мілка. «Вони теж циркачі?» Іван розглядав їхні яскраві костюми. «Так», – відповіла танцівниця. «А чому тоді вони не з нами?» Іван уважно глянув на дівчину, але та раптом знітилася, прикусила губку і вибігла. «Ти чого?» – насунулась на нього Рената. «Ти що, хіба не знаєш?» Іван зрозумів, що ненароком ляпнув якусь дурницю. Мілчині батьки виступали в нашому цирку ще до нас із братом. Вони були відомими повітряними гімнастами. Але трапилося нещастя.
Рената замовкла. Що сталося? Стривожився Іван. Мама Мілки погано почувалася, але все одно піднялася під купол цирку. Посеред номера їй стало зовсім зле. Тато спробував її врятувати, але й сам зірвався з висоти. Тепер мовчав Іван. Це сталося на очах у Мілки. Вони ж виступали разом. Рената важко зітхнула. З того часу Мілка зненавиділа висоту і навіть наші виступи з братом ніколи не дивиться. Я піду попрошу пробачення. Іван повільно встав і вийшов. Мілка стояла під деревом із заплющеними очима. Він взяв її за руку. Мілко, тихенько покликав її парубійко. Дівчина винувато посміхнулась. Я не сержуся, просто знову все пережила. В її великих блакитних очах зблиснула сльоза. Я більше ніколи тебе не ображатиму, твердо промовив він, і не дозволю це зробити нікому. От побачиш. Ну ви подивіться на них, почувся за їхньою спиною іронічний голос Міхи. Я гарую, мов віл, а вони воркочуть, як голуби. Голий насмішкувато дивився на парочку. Не вистачає тільки весільного букета і фати для нареченої. Мілка почервоніла і побігла у вагончик. Ех, Міхо, з жалем промовив Іван, ти, як завжди, невчасно. О, старий, я бачу, ти серйозно влип. Голий посміхався на всі тридцять два. Послухай розумну пораду, не поспішай, бо невідомо, де ліпше. Дурне діло не хитре. З виглядом неабиякого знавця по блатному сплюнув він на землю. Розділ тридцять перший, у якому мадам Бухенбах добивається свого лише наполовину. Смертельний номер, оголосив сяючий Пандорський, і промінь прожектора вихопив Івана Силу, який неквапливо прямував до центру арени. Позаду нього Фандіго і Міха тягли кам'яну брилу. Згодом вони принесли й два великі молоти. Публіка нетерпляче совалася. Ну що в цьому такого? Розтовчуть брилу молотами. Ха, та це всі робітники можуть. Пандорський викликав на манеж двох добровольців. Іван потис їм руки і вручив по кувалді. По цирку пробігся смішок. Тут Іван ліг на землю, а брилу звалив собі на груди. Пандорський повідомив, що вони повинні її розтовкти. Зала зойкнула, а найбільш нетерплячі навіть повставали. Перший удар був несміливий і глухо відбився в серцях сотень глядачів. Бачачи, що Іван посміхається, здоровані почали бити сильніше, а той з усієї сили. Аж на третьому десятку ударів камінь розсипався. Іван встав, обтрусився і підняв догори руки.
В цирку коїлося щось неймовірне. Свист, крики, гвалт, тупотіння. Аделія Бухенбах щасливо спостерігала за цим із-за куліс, коли до неї підбіг захеканий панок у капелюсі. «Мадам, ми пропонуємо вашому силі завтра поборотися з найсильнішою людиною Баварії. Гонорар найвищий із можливих. Окрім того, ваш цирк здобуде чудову рекламу». Мадам Бухенбах запросила гостя обговорити ділову пропозицію до свого вагончика. Через п'ятнадцять хвилин вони обоє задоволені вийшли. Залишалося останнє – переконати Івана Силу. Увечері мадам поправила зачіску, намастила тіло найкращими парфумами, одягнула сукню з глибоким декольте і наказала Пандорському привести парубійка. «Сідайте, мій гірський ведмедику», – ласкаво запросила вона його на канапу біля себе. «Я вітаю вас із чудовим виступом». Вона відкоркувала пляшку шампанського. За такий успіх годиться випити. Іван хотів лише пригубити келих, але мадам пальчиком притримувала дно бокалу доти, доки він його не перехилив. «Ось так, мій коханий». Вона сиділа зовсім близько, і від її погляду запаху тепла в Івана паморочилася голова. «Мій ведмедику, у мене до вас є одна пропозиція». Губами вона вже майже торкалася його уст. «Яка?» – насилу видихнув Іван. «Поборотися з найсильнішою людиною Баварії». Вона дивилася йому просто в очі. «Ви ж знаєте, що я зарікся боротися на сцені», – відповів тихо Іван. «Але хтось мусить відстояти честь нашої республіки». Мадам звабливо усміхнулася, а тоді підійшла до дверей і зачинила їх на ключ. «Пані Аделіє!» Іван не знав, що робити. Раптом він згадав Мілку і рішуче піднявся з канапи. «Я мушу йти». «Невже я тобі не подобаюся?» Мадам стояла впритул до нього. «Ви просто чарівні», – спромігся Іван на комплімент. «Але Мілка...» «Що? Мілка? Ха-ха-ха!» – розреготалася вона. «Ти порівнюєш мене з цією шкмаркачкою?» Вона налила собі повний келих. «Мадам, я вийду завтра боротися заради вас», – вирішив парубійко рятувати ситуацію. «І заради республіки. Тому сьогодні мені треба відпочити». Він відчинив двері вагончика і зник у темряві. Розчарована мадам Бухенбах допила пляшку сама.